Привіт-привіт! Сьогодні будуємо Palisade Gate, або ж модова дверка. Для побудови нам потрібно в першу чергу зробити креслення, яке називається Palisade Gate. Після розміщення креслення додаємо колоди в категорію Palisade Base та за допомогою лопати закопуємо фундамент. Нам потрібно чотири колоди. Далі до фундаменту додаємо дошки, цвяхи, колоди та мотузку в категорію Palisade Gate. За допомогою сокири будуємо першу частину воріт. Нам потрібно дві дошки, три колоди, мотузка та вісім цвяхів. Далі по такому ж принципу будуємо іншу частину. Для цього додаємо code lock в категорію Attachments. Уточнення, якщо це цифровий code lock, пароль вводиться цифрами або англійською мовою. Також можливі покращення. Далі додаємо колоди, дошки та цвяхи в категорію Reinforced Palisade Gate. Та за допомогою сокири робимо дерев'яне укріплення. Нам потрібно для цього шість колод, шістнадцять дошок та сто двадцять вісім цвяхів. І тоді наше дерев'яне укріплення готове. Для цього додаємо листи металу та цвяхи в категорію Metal Palisade Gate. Та за допомогою сокири робимо металеве укріплення. Нам потрібно чотири листи металу та тридцять два цвяхи.